Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про запис даних у файл в мові програмування GoLang. У нас є невеличкий код. Перший рядок текстовий для тексту, який буде записуватися в наш файл. Потім у нас створюється файл з форматом hello крапка T X T. Ну, точніше, назва файла hello з форматом T X T. Error по стандарту дорівнює значенню nil, бо у нас поки що немає ніяких помилок. Якщо у нас е, зміна error не дорівнює nil, то пишеться в консолі, що неможливо створити файл і помилка. І в наступному рядку ми виведемо код помилки. В нашому випадку це один. один це, якщо що, сам код помилки. Наприклад, C нуль це е, код помилки, що він, е, точніше, код C виконав все правильно, як повинно бути. Тобто він хоча б запустився. Потім ми пишемо defer file.close, закривається файл, і file write string text. Ми записуємо в, за допомогою функції writeString наш текст до файлу. Можливо, у вас буде питання, чому defer стоїть перед самим, ну, точніше, закриття файлу стоїть перед записом даних. Ну, перш за все, тому що немає різниці, де його написати. Із-за того, що defer це та, ну, те ключове слово, яке робить завершування нашого коду, ну, точніше, робить цю дію, саме file.close, тоді, коли закінчилася наша функція main, точніше, весь код функції main завершився. Тобто, теоретично, ми можемо не писати тут defer file.close, а записати його в кінці, із-за того, що різниці не буде, де його записати, якщо ми вкажемо defer. Тобто defer file.close конгруентний цьому випадку, що ми поставимо в кінці нашого методу main наш аргумент. Ну і якщо все добре, ми отримаємо, запишемо сюди в файл сам текст hello world і виведемо в консоль. Да. Давайте зараз видалю наш файл і збережемо наш код Ctrl-S і go run main крапка go. Да. Ми записали, е, створився файл hello крапка T X T і записався там hello world. Тож, поки що на цьому все. До зустрічі.